Цікава була історія, потрібно було замінити генератора. Я пішов переключати живлення, а нема живлення. Почали ж вияснювати, в чому діло, що за причина. Все вроді, генератор дає, все. Оказалося, у нас прибився собачка, який нам перегриз просто кабеля живлення. <laughs> І ми оце ночі, поки вже, ну, вже остання причина, на яку ми могли подумати, що може бути цей кабель перебитий. Пішли по кабелю, і все, дійсно видно, собачка перегризла кабеля.
Собачку.
Повезло йому, що кабель був не під напругою.
<laughs> Ну це да. Собачку собі не лишили після цього?
Ну, що з цими собачками, я вам скажу так, насчет цього, ви знаєте, на кожній позиції є якась собачка, яка прибивається, чи котик. Вони, ну, відчувають, напевно, що є люди, які їх будуть кормити. І ми ніколи собачок і котиків не виганяємо.
Мгм.
Слава Богу, не складає там якоїсь важкості їх покормити, там, погладити. Другий раз це як антистрес такий, що дуже допомагає.
Так.